Одна з наймасштабніших швейних фабрик України «Текстерно» відновлює своє виробництво. Потужне підприємство часів Радянського Союзу з дві тисячі тринадцятого року було на стадії банкрутства. Зараз перебуває в активному періоді санації. Це свого роду фінансове оздоровлення підприємства. Чималу роль для відновлення виробництва в таких обсягах відіграло замовлення Міністерства оборони на тканину камуфляж.
Якраз зараз це, це замовлення, яке дасть змогу заводу, наприклад, працювати стабільно, постійно і якісно. Сировину отримуємо з Таджикистану, Узбекистану, через Прибалтику, тому що напряму країни Середньої Азії заключати контракти не мають такого права. Сировину отримує бавовник, отримуємо вагонами. Ну, реально вже в цьому місяці п'ятий вагон сьогодні на підході. Ну, скажімо так, що цього не було давно.
Незважаючи на певні труднощі, тернопільська фабрика своєї роботи не припиняла. Є люди, які тут працюють від самого початку діяльності підприємства з сімдесятих років. Вони розповідають, бували різні періоди, але сучасне обладнання, яке використовують вже кілька років, спростило їм роботу.
Зараз якісне оборудовання, умови праці легші, набагато легші. Нормально, чистота в нас в цеху, все нормально. Ну, якість тканини ми зараз файно виробляємо. Колись ми працювали, тканина була ширина дев'яносто п'ять, а зараз два двадцять і метр п'ятдесят. Тільки такі в нас йдуть. Б'язь, міткаль йде дитячий, рушник робимо, камуфляж робимо на АТО.
Зараз працює майже тисяча осіб, з кадрами є велика проблема, тому що кадри в основному віку похилого, будемо так казати, молоді люди до, е, на роботу не спішать, біржа реально не забезпечує кадрами, тому як можемо, так працюємо, стараємося, умовляємо. Скажімо так, чоловік п'ятсот, щоб нам, скажімо, бракувало на сьогодні, щоб повністю працювати на сто відсотків потужності.
Проте є інша сторона роботи на фабриці. Працівники в цехах кажуть, незважаючи на збільшення обсягів виробництва, покращення у фінансовому плані вони не відчули.
Ми нічого не відчуваємо по тім, по, по, по нормі, які ми працюємо, виконуємо, ми навіть залишаємося у дві зміни, але ми не відчули ні по зарплаті, ні по чим. Може, хто з начальства відчув, але ми нічого не відчули. Зарплати нам не підняли, яка була, така в нас зарплата є. Мені здається, якби ми виконували такі великі норми в дві зміни, то можна якусь премію давати.
Голова Тернопільської О Д А Степан Барна запевняє, замовлення Міністерства оборони буде виконувати виключно тернопільська фабрика. Це дасть змогу підприємству таки стати на ноги.
У мене з цього приводу була відповідна нарада в адміністрації президента і Міністерстві оборони. Розглядаємо варіант, щоб повністю все виробництво тканини в Україні перенести сюди. Бо аналогів і аналогічних підприємств на території України нема. Я кажу, що це по своїй природі одне із найкращих унікальних підприємств Європи.
До речі, камуфляжна тканина, яку виготовляють на замовлення військових, відповідає всім стандартам якості, є вогнетривкою та водовідштовхуючою.